Морози в Україні вдарять з новою силою. Синоптики прогнозують, що вночі температура буде опускатися аж до мінус 23 градусів. Тому на цьому тижні в країні встановиться дуже холодна погода під впливом потужного антициклону з сильними нічними морозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 20 січня, снігу та дощу ніде не прогнозується. По всій території країни буде панувати суха та хмарна з довготривалими проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде опускатися від мінус 6 до мінус 11 градусів морозу. На Одещині та у всіх південних областях, як завжди, тепліше від мінус 4 до мінус 6 градусів морозу. Вночі на Київщині та у всіх північних та західних областях буде дуже морозно від мінус 14 до мінус 16 градусів. На всій решті території країни буде від мінус 9 до мінус 13 градусів морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 21 січня, по всій країні без опадів. Всюди буде суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від мінус 7 до мінус 11 градусів морозу. На півдні країни тепліше від мінус 4 до мінус 6 градусів. Вночі у всіх західних та північних областях сильніший мороз від мінус 15 до мінус 18 градусів. На всій решті території країни вночі від мінус 9 до мінус 11 градусів морозу. У четвер, 22 січня, пануватиме хмарна, але суха погода без опадів. Сонця цього дня очікувати не варто. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 8 до мінус 11 градусів морозу. У південних областях буде тепліше від мінус 1 до мінус 5 градусів. Вже з четверга у західних областях вночі вріже сильний мороз та буде від мінус 21 до мінус 23 градусів. На півночі та центрі країни вночі також буде холодно від мінус 15 до мінус 20 градусів. Лише у південних та східних областях буде не так холодно від мінус 5 до мінус 10 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!